тисяча дев'ятсот сорок третього року у Станіславівській філармонії відбулася прем'єра оперети Ярослава Барнича «Шаріка». Несподівано до глядацької зали прибули нацисти. Відтак арештували понад сто сорок глядачів у вишиванках, у тому числі трьох жінок. сімнадцятого листопада неподалік театру двадцять сім містян, в основному членів підпільної ОУН, гестапівці стратили. На початку двохтисячних років на місці розстрілу встановлено пам'ятник страченим українським патріотам. Відтак щороку тут проходять скорботні акції.
Христос, що живими і мертвими володіє святий Бог наш, душі спочилих рабів твоїх, що воїнів, патріотів України.
І біля стін синагоги відбувся їхній розстріл. Сьогодні, завдяки тому, що на розстрілі було декілька угорських офіцерів, у нас є шість фотографій з перебігу самого розстрілу. Відповідності, вздовж стіни синагоги було вкопано десять стовпів, і вже німці виводили десятками. Відповідно, далі звучала команда з боку німецького офіцера про розстріл, і, відповідно, тіла забиралися, і згодом так було розстріляно всі двадцять сім осіб.
Серед жертв кривавої розправи гестапівців опинився і двадцятичотирирічний микитинецький педагог та член ОУН Олекса Маланюк. Нині його донька пані Оксана теж прийшла вшанувати пам'ять невинно убієнних. Їй було всього два тижні, коли батькові гестапо винесло смертний вирок.
Він був певен, що коли знайшли зброю в залі і зробили провокацію для того, щоб затримати українців, він не почував себе винним і думав, що всіх людей відпустять. Але не так воно було. А коли на допиті він сказав, що він націоналіст і що він тверде, твердого переконання українець, то німцям того і тільки треба було.
Українські патріоти падали від ворожих куль з вигуками «Слава Україні! Гинемо за Україну! Друзі, помстіться за нас!». Історики наголошують, ми повинні пам'ятати свою історію і сприяти тому, аби подібні трагедії не повторилися у майбутньому. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.
Міцні, незламні, мов граніт.